Слава Україні, друзі! З вами Роман, канал Forza Kicks, Come on Play. Коротше, по-перше, я тільки що записував цей відос, нагнулась флешка і все видалилось. Anyway, ми спробуємо заново, тому поїхали ще раз. У нас на огляді сьогодні Adidas Campus вісімдесят, модель легендарна по факту, випущена у тисяча дев'ятсот сімдесятому році. Початково це була баскетбольна модель під назвою Tournament, і потім у вісімдесятих роках вона переродилась у кампус. Модель завоювала прихильність вулиць та скейтбордерів туди-сюди, і, в принципі, досить легендарний силует, який на сьогоднішній день здається досить банальним і звичайним, але він є. Adidas його перезапустив десь у дві тисячі п'ятнадцятому-шістнадцятому роках, я можу помилятися, як завжди. Adidas Originals це зробили, тому маємо, що маємо. Саме ця модель – це нібито нащадок минулорічної моделі. Взагалі це історія про двадцяте квітня, чи четверте двадцяте, як в Штатах навпаки говорять, спочатку місяць, потім число. Що таке чотири двадцять? Як говорить нам Вікіпедія, а в нас, в принципі, є підстави їй не вірити, але не на цей раз. чотири двадцять – це така культура серед людей, які вимушені е, займатися споживанням медичної і не тільки марихуани. Вони нібито прийняли якийсь такий час о четвертій двадцять пі ем чи ей ем, тобто чи ранку ночі, чи обіду шістнадцята двадцята, для того, щоб споживати або обговорювати справи стосовно легалізації у державах, де вони знаходяться і проживають. Що зробив Adidas? Минулому... Adidas, окей, sorry, там же як виходить. В минулому році вони, можливо, започаткували таку тенденцію. Вони випустили колаборацію з South Park'ом. Я сподіваюся, всі наші глядачі знають, що це за легендарний мультик, тому мультсеріал навіть. З Рушничком. Рушничок – це персонаж Саус Парку, який... <laughs> Ну, це просто персонаж, якого ви знаєте. Тому пара була дуже кльова, вона була дуже поширена, мені здається, навіть в Україні багато де її бачив, ну, прям досить часто я її зустрічав. Е, колаборація вистрілила, напевно, цей силует. Ну, він реально був не дуже звичайний і прикольний. Там з парою йшло два кльових брелки для ключів. Е, в цьому ж році, в дві тисячі двадцять третьому, Adidas випускає ось такий варіант святкування цього дня. Я не скажу, що свято, може комусь і свято, але хто святкує цей день, має свято кожен день. Чого ці кросівки легендарні, точніше, цей силует? Beastie Boys, така група, на одному зі своїх альбомів на фотці вони всі в кампусах. Фоточка демонструється. Тому ось так, в принципі, це легендарний кросівок.
І в All-Starах вони, вони такі...
All Star це наступне було. Да, у них був там нормальна співпраця з Adidas, тому... Що зробили Adidas в цей раз? Вони замотали цей кросівок в Gore-Tex покриття. Якщо ви будете ходити в дощ, ви не намокнете. <laughs> Це такі жарти. Звичайно ж, це не Gore-Tex, це асоціація з табачним листом, з папірусом.
Папірус.
Насправді ж це така, типу як крафтовий папір. <laughs> Крафтовий папірус. Тому ось так. Задача власників цієї пари зняти цей верхній шар. Тут спеціально є отвори, по яким він має відриватися. Так як я вже знімав відос, я знаю, що це неправда і це так не працює, але зрештою. Цікавий факт, новина, оголошення. Цю пару прислав мені Кирило, це мій підписник і товариш. Він хоче її розіграти серед нас і вас, серед вас, за донати на З С У. Скоро я зніму відос про всі умови, як це буде працювати. Але кожен з вас має, матиме змогу за невеличкий донат на нашу перемогу отримати цю пару у розмірі ю ес вісім і п'ять, це двадцять шість з половиною сантиметрів, і робити з нею, що захочете. Тому прям зовсім от наступний буде відос з умовами. Приєднуйтесь. В першу чергу це можливість допомогти Збройним силам, в другу чергу можливість виграти кльовий кросівок. Що ми робимо? Ми беремо цей кросівок, розшнуровуємо його. От що в нас вийшло. Ми його розшнурували, Т Т Т, підрізали по цим лініям. Воно не дуже то й ріжеться. Все, що я встиг зрізати до того моменту, як ми зрозуміли, що все дуже погано. Знизу кросівок в таких кльових зелених кольорах, які нагадують нам ялинку. Ялинку, листя ялинки. Вот. І...
Листя ялинки.
Так, листя ялинки. Воно зелене. Відбій тривоги. Другий відос підряд. Щось хороше. В общем, ножничками я його підрізав, як бачите, по оцим лініям. Зараз, зараз, зараз. По цим, не лініям, точніше, а крапочкам. Ну, в принципі, о, до речі. Коротше, як ви бачите, воно не дуже по ним іде, але трошки йде. Давайте тоді просуватися по ним. Але основною задачею і бажанням Кирила було те, щоб ми їх спалили. Ми зараз підірвемо, не підірвемо. <laughs> Відбій тривоги, ми зараз підірвемо. Ми зараз їх понадриваємо, наскільки це можливо, вручну, а потім залишки ми підпалимо. Колір, який виникає з-під низу, реально кльовий, і він мені подобається. <laughs> Цікаво чого. Коротше, їх прикольно рвати, а не різати.
Прикольно. Тепер вони мені подобаються. Можна з-під під корінь, типу, обривати, але мені здається, що це буде трошки не той ефект. Я пропоную слідувати задумці, і якщо вона такою була, що в нас вийшло? Якщо вона такою була, е, випускаємо кракена. Давайте тут спробуємо їх підпалити. Давайте почнемо з боку, бо це реально стрьомно. Ладно, це не стрьомно, просто цікаво. Ні, ну молодці, Adidas. О, я вже... Ну, мені здається, що якщо їх прям отак підпалити і будуть такі чорні цяточки на самому зеленому покритті, воно таке дуже замшеве. Мені здається, що це прям кльово і це така ау... аутентична історія. Люблю, як воно горить. У. <laughs> Гаряче. Зробив якусь біду.
Коли язик?
Я не хочу. Чувак, ми вже тут бочину зробили. Ні, нормас. Це воно так підпалилось. Коротше, не повторюйте це вдома. <laughs> Насправді повторюйте, це класно і весело. Потім YouTube мене спитає, чи це відео для дітей. І я скажу ні. Так от, і кожен з вас може... Другий я лишу в стані спокою, і хто забере, рекомендую цим зайнятися, це дуже класно. Клас. Чувак, це все одно, що Лего збирати, тільки розбирати. Nice. Коротше, опалені куски. Я бачив, що один чувак робив отак, і вони вийшли супер гарні, мені сподобалось. Тому знімаєш?
Я знімаю.
Вау.
Вау. Бля, треба було спочатку так робити, чувак.
Може і треба було.
Це реально супер круто виглядає. Чувак, оце кайф.
Але реально кльово. Ну, Adidas зробили тему, мені подобається. І, Кирил, ще раз дякую, це забава шита. І тут же... Ой. Тут же собі кожен вирішує, що лишати, як робити. Але мені здається, що це супер кльово. І вони отак виглядають кайфово. Е, внутрішня частина цього кросівка виконана в таких тонах. Е, хай вони вам нагадують все, що ви забажаєте. Хм. Що я можу сказати? Язичок темніший трошки. Але мені все, що хочеться, це спалити другий. Може, збоку хоч надпалимо? Е, давайте все-таки другий трошки підпалимо.
Матір Божа. Та це ж бімба. Коротше, пара, яка мені не подобалась і була нецікавою, виявляється, дуже цікава. І вже вона мені подобається. Окей? Насправді кльово, коли ти можеш робити якісь дії над кросівками і, типу, кастомізувати їх умовно, наскільки це можливо. Е, але мені нравиться, як воно горить. Давай ще тут і все. Це від мене особисто переможцю. Ето кайф. Все. Це така... Що ви там побачите? Якщо побачите, то вітання. Десь так. Десь така історія. Ви можете виграти цю пару, задонативши. Деталі наступного відео. Слава Збройним силам України! Дякую, що ви дивилися. Пишіть коментарі, ставте лайки, шерте цей відос. Не кожен день люди кросівки палять. Ну, типу, поняв? Це клікбейт. Ми їх не палили, ми їх кастомізували. Окей? Дякую за перегляд. З вами був Роман, канал Forza Kicks. До нових зустрічей. Підпишіться, якщо не підписані. Що ти робиш?
Щас. Ні, ні, нічого.